П'ятниця принесе Україні справжні погодні сюрпризи. У кількох регіонах небо різко потемніє і місцями може добряче всипати мокрим снігом. Частина країни опиниться у зоні дощів та сильних поривів вітру, тоді як інші області проведуть день майже сухо. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з TSN.ua. Я Людмила Труфан, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. У п'ятницю 28 листопада погода в Україні буде дуже контрастною. На півдні, в центрі та на сході день обіцяє бути неспокійним. Сюди прийдуть опади, місцями навіть мокрий сніг. Небо тут періодично затягуватимуть хмари, а перехідні дощі створюватимуть відчуття справжньої пізньої осені, прогнозує метеоролог Ігор Кибальчич. Натомість західні та північні області матимуть відносний спокій, без істотних опадів, з короткими проясненнями та стабільнішим атмосферним тлом. Вітер переважатиме північний та північно-західний, на півдні він може посилюватися, тож там відчуватиметься значно прохолодніше. Температура вдень коливатиметься в межах плюс 1, плюс 6, а в тепліших регіонах до плюс 12. Ніч у більшості областей буде не дуже холодною, від плюс 4 до плюс 10. А тепер детальніше дізнаємося, чим здивує погода цього дня саме у вашому регіоні. Наступний прогноз від сайту Синоптик.ua. Київ вночі можливий дрібний дощ. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Плюс 3, плюс 4. Чернігів уночі очікується дрібний дощ протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається, плюс 1, плюс 4. Суми протягом усього дня очікується дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися, до плюс 12. Луцьк протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів, плюс 1, плюс 2. Рівне хмарна погода протримається весь день, без опадів, також плюс 1, плюс 2. Хмельницький весь день буде хмарним, без опадів, 0, плюс 2. Тернопіль хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів, плюс 1, плюс 3. Львів весь день буде хмарним, без опадів, 0, плюс 3. Чернівці вночі можливий дрібний дощ. Вранці він стихне, та більше сьогодні опадів не розпочнуться, плюс 1, плюс 2. Вінниця нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен закінчитися зовсім, плюс 2, плюс 4. Черкаси дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися, плюс 5, плюс 9. Кропивницький вночі можливий дощ. Уранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться, до плюс 12. Полтава вночі буде сильний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів до плюс 10. Дніпро небо буде вкрите хмарами, без опадів до плюс 12. Одеса хмарна погода протримається увесь день, без опадів до плюс 10. Миколаїв весь день буде хмарним, без опадів плюс 8, плюс 14.
Херсон протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів плюс 9, плюс 13. Запоріжжя хмарна погода протримається весь день, без опадів плюс 8, плюс 13. Сімферополь тут також хмарна погода протримається весь день, без опадів до плюс 17. Харків вранці продовжується нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен припинитися до плюс 10. Донецьк хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів до плюс 10. Луганськ сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів також до плюс 10. Ужгород небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів мінус 1, плюс 6. Житомир вночі йтиме дрібний дощ, вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається, плюс 1, плюс 3. Івано-Франківськ ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, плюс 1, плюс 3. До слова, з 24 по 29 листопада очікується підвищена геомагнітна активність. У цей період можливі коливання від слабких до помірних магнітних бурь, що може позначитися як на роботі техніки, так і на самопочутті людей, особливо метеочутливих. За попередніми прогнозами, 27 листопада очікується буря із показниками 5-6 балів. 28 листопада активність почне поступово знижуватися до К-індексу 3, а 29 листопада можливе повторне підвищення до помірного рівня – приблизно 4 бали. Зазначимо, що навіть помірні бурі можуть впливати на здоров'я. Часто люди відчувають головний біль, втому, сонливість, дратівливість, перепади настрою, зниження концентрації. У метеозалежних можливі загострення хронічних станів. У групі ризику насамперед люди з серцево-судинними захворюваннями, гіпертонією, неврологічними та ендокринними розладами, а також літні люди. Щоб пом'якшити вплив магнітних бурь, а варто більше відпочивати, пити достатньо води, уникати стресів, надмірних навантажень, корисні легкі прогулянки та свіже повітря. Людям із хронічними захворюваннями важливо дотримуватися призначеного лікування. Слідкуйте за оновленнями космічної погоди, адже рівень магнітної активності може змінюватися протягом дня. Зима цього року, за прогнозами метеоролога Ігоря Кібальчича, буде трохи прохолоднішою та сніжнішою порівняно з останніми кількома роками. У північних, східних та західних областях можливі сильні морози, особливо ближче до січня та першої половини лютого. Нічна температура може знижуватися до мінус 20, мінус 25, а денна триматиметься близько мінус 10, мінус 15. Такі різкі похолодання стають більш імовірними, якщо в Євразії формується малорухомий антициклон, а арктичне повітря спускається до центральної частини континенту. Опадів у цьому сезоні очікується більше, ніж минулої зими. Вони будуть приблизно порівну розподілені між снігом і дощем.
Сніговий покрив у центральних областях, на Закарпатті та півдні може бути нестійким, стійкого шару снігу очікувати не варто. Разом із тим варто готуватися до ожеледі, налипання мокрого снігу та туманів, які періодично ускладнюватимуть життя, особливо на дорогах. Рекордів температур не передбачається, хіба що окремі дні можуть оновити добові максимуми в деяких населених пунктах. У підсумку зима цьогоріч буде цікавою та контрастною, більш сніжною, ніж останні кілька сезонів з періодичними сильними морозами та теплими відрізками. Тобто ймовірність відчути всю палітру зимових явищ від морозу та хуртовин до туманів і дощів цього року значно зростає. А зараз про свята. 28 листопада у світі відзначають Всесвітній день милосердя. Це свято нагадує про цінність ненасильства та доброти, які мають глибоке коріння у індійській культурі. Ідею створення такого дня запропонував індійський поет і активіст Прітіш Нанді. Він хотів, щоб цей день став платформою, яка не просто закликає замислитись над людяністю, а й мотивує діяти, робити світ трохи кращим у щоденних вчинках. А ще 28 листопада цьогоріч Чорна п'ятниця – день найбожевільніших знижок перед Різдвом. Свято прийшло зі США, де наступного ранку після Дня подяки магазини відкривають двері для покупців, які годинами стоять у чергах за вигідними пропозиціями. І хоч традиція родом з Америки, нині вона охопила вже пів світу. До акції долучаються і магазини, і онлайн-сервіси, і компанії, які пропонують різноманітні послуги. І наостанок мем дня. Сьогодні він відображає настрій тих людей, які сміливо зайшли у Чорну п'ятницю просто подивитися знижки. А вже за кілька годин зрозуміли, що їхня зарплата зникла швидше, ніж товари на сайті. Ви були за вікном з TSN.ua. Слідкуйте з нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.